Ви на YouTube-каналі AgroLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати снігоприбиральну машину WEIMA WWS0722BE. Це потужний агрегат на 7 кінських сил з чотирьохтактним бензиновим двигуном. Виробник передбачив систему захисту від конденсату, легкий і швидкий запуск навіть при дуже низьких температурах, а також захист від примерзання. Заводиться снігоприбирач за допомогою ручного, а так само електростартера. Є можливість регулювати ківш. Пристрій має 4 передні і 2 задні передачі. Напрямок викиду можна регулювати дистанційно. Бензиновий снігоприбирач має перевагу перед електричними, так як може використовуватися там, де зовсім немає доступу до електромережі. Снігоприбирач підходить як для регулярного очищення від снігу поверхонь, так і для побутового використання, наприклад, для прибирання прибудинкової території або заміських ділянок. Він з легкістю впорається зі сніговим покривом товщиною до 53 см. Ширина захвату шнека снігоприбирача становить 56 см. Комплектується снігоприбирач бензиновим чотирьохтактним двигуном WM210 FESP зимового типу. Це означає, що ви зможете легко запустити його в морози до мінус 35 градусів. Витрата палива снігоприбирача на максимальній потужності не перевищує 1 літр на годину. Снігоприбиральник WEIMA WWS0722BE – це доступний, зручний і якісний помічник в боротьбі зі сніговими опадами. Він порадує власника підігрівом ручок управління, маневреністю, продуктивністю та ефективністю. Для більш детального ознайомлення з характеристиками переходіть на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Ну а для замовлення телефонуйте за номерами, вказаних у вас на екрані. Або ж переходіть до нас за адреси: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54-1, торговий центр AgroLux. Підписуйтесь на наш канал та кладіть лайки, щоб не пропустити наступні відеоогляди.